Так, друзі, сьогодні я запишу для вас такий ролик. Ну, як ролик. Е, так, таке для вас згодні, таку для вас пропозицію. На дві години ви згодні, щоб е, ми зібралися з вами там на центральному магазині і з вами там е, цей за підписки получили конфети там і піцу, там і все-все-все. Дивіться, щоб для цього це, це те- треба вам три підписки мати. По-перше, на е, Telegram, е, Telegram канал на YouTube і на даже чотири. Бо там потрібно ще на лайк і на TikTok. Всього чотири. Бо на. Ну, я вам розповів. На мій Telegram, на на YouTube і на TikTok, і на лайк. Все. Чотири підписки, щоб у вас були. На чотири підписки ви можете об'їстися там. Я ще, може, чупики принесу. Но буду розігрувати. Ну, хто перший підійде до мене, той получить один чупа-чупс і там кучу конфет. Ну, да. Так що, я думаю, ця інформація для вас така більш нормальна.